У храмі Різдва Пресвятої Богородиці у Ведмежці на Волині вчергове відзначили престольне свято. двадцять першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року знову тут багато вірних Української Православної Церкви, які приїхали з сусідніх населених пунктів разом з місцевими прихожанами розділити їхнє свято. Сьогодні цій древній церкві сто сорок чотири роки. Традиційно свято розпочалося з водосвятного молебню, після якого відбулася літургія, по завершенні якої хресний хід навколо храму. До вашої уваги пропонуємо короткий огляд святкових миттєвостей, а в кінці відео з повчальним словом та привітаннями до вірян звернувся благочинний отець Іван.
Дімо, дорогі мої.
З праздником вас, святом. Дай Боже, добре благословення наступного року.
Ибо рука моя заступит его, и мышца моя укрепит его. Слышащий виждь, и преклони ухо твое.
Вонмем. И рече Господь: никто же взыде на небо, токмо сшедый с небесе, Сын Человеческий, сый на небеси. И якоже Моисей вознесе змею в пустыни, тако подобает вознестися и Сыну Человеческому.
Преосвященный митрополит, архиепископы и епископы, весь священнический, монашеский, иноческий, диаконский чин, причет церковный, строителей, благоукрасителей, жертвователей, поющих прихожан святого храма сего, путешествующих по морю плавающих, в немощах лежащих, гонимых за православную веру, Богом хранимую украинскую державу нашу, власти, воинство наше и весь православный народ ея, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Настоятеля святого храма сего протоиерея Георгия с богохранимою паствою и вас всех, здесь предстоящих православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Господа нашего Иисуса Христа, и любви Бога и Отца, и причастие Святаго Духа будет со всеми вами. Горе имеем сердца.
Прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, блаже, души наша. Во имя Господне, Господи, благословен грядый во имя Господне.
Святом будьте всі здоровенькі, під покровом Матінки Божої. До Пресвятої Владичиці Діви Богородиці, помолимося Отцем всім. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі мої друзі, браті і сестри, всечесні отці, всечесний отець-настоятель, браття і сестри, вітаю всіх вас з Днем престольного празнику, з Днем Матінки Божої. Так сталося, що цього року, дорогі мої, ваш престольний праздник співпав із днем недільним, з днем воскресним. Кожна неділя – це є маленька Пасха, це є маленьке світле Христове Воскресіння. І, дорогі мої друзі, мало того, престольний праздник на приході, це навіть народ вважає другою Пасхою, правда? Я вас, дорогі мої браті і сестри, вітаю в сьогоднішній день з вашим престольним праздником, цими вічно живими словами, які засвідчують про світле Христове Воскресіння. Ми з вами, дорогі мої браття і сестри, в своєму земному житті відчуваємо душою, серцем, відчуваємо своїм людським єством поміч Матінки Божої. В сьогоднішній день ми з вами святкуємо Різдво Пресвятої, Преблагословенної Діви Богородиці. Коли, дорогі мої, ми з вами йдемо до когось знайомого, рідного на день народження, ми несемо правильно на якийсь подарунок, правда? Дорогенькі, а давайте ми задумаємося. От сьогоднішній день ми прийшли у цей храм, в храм Матінки Божої, святкуємо її славне Різдво. А з чим ми до неї прийшли? А який подарунок в сьогоднішній день ми їй принесли? Ось, дорогі мої, хто ж приніс сьогоднішній день Матінці Божій? Напевно, найбільше, дорогі мої друзі, сьогоднішній день ми Матінці Божій це принесли свою скорбь, правда? Тому що, дорогі мої, війна, неспокій, таке, знаєте, якесь в цьому світі робиться роздратування, таке, е, Як сказати, така суєта-суєт у цьому Божому світі. І ми прийшли тут до Матінки Божої, щоб до її помолитися і отримати від неї утіху. Дорогенькі, згадаймо свою земну матір. Хто має, а можливо, вже хто і не має. Напевно, ніхто не пригадає такого року, коли мама святкує день народження, і дитина її б не привітала б з днем народження, правда? Напевно, немає такої дитини. Так само, дорогенькі браття і сестри, ми з вами повинні в сьогоднішній день спішити до цього Божого дому, спішити до Матінки Божої, молитися до неї і просити: Матінка Божа, покрий нас від всякого зла чесним своїм омофором. В сьогоднішній день, дорогі мої браття і сестри, от, зокрема, священство, священник зустрічає багато таких людей, які приходять до батюшки чи десь по дорозі батюшку зустріли, і вони доказують священнику, як він чи вона любить церкву. Ось я ту церкву там будував чи щось там робив. Але, дорогі мої друзі, цікаво спостерігати за тим, що та людина, яка щось доказує таке, майже ніколи в цей храм Божий не приходить. І ось, дорогі мої, якщо ми з вами віруючі люди, якщо ми з вами діти Божі, якщо ми з вами, дорогі мої браття і сестри, іменуємо себе послідовниками самого Бога, святих апостолів, ми повинні своїм земним життям засвідчити, що ми є діти Божі. У Святому Письмі говориться так: як тіло без душі є мертве, так і наша віра без добрих діл, вона є мертвою. Дорогенькі браття і сестри, живемо в цьому Божому світі, ми кожного дня стикаємося з різними турботами земними, заботами, домашніми проблемами. Але, дорогі мої браття і сестри, якби ви знали, яке блаженство має та людина, яка хоча би о п'ять хвилин, п'ять хвилинок в тиждень виділяє для храму. В сьогоднішній день, дорогі мої браття і сестри, ми себе іменуємо всі мудрими, розумними, правда? Хочемо все знати, що робиться там і там знати. Дорогенькі браття і сестри, але давайте заглянемо у Святе Письмо. Що говорить нам Святе Письмо? Коли починається премудрость людська? Коли людина має страх Божий, правда? Тому, дорогенькі браття і сестри, якщо ми хочемо бути мудрими, розумними в цьому земному житті, ми повинні мати страх Божий. Повинні, дорогі мої браття і сестри, любити Бога, повинні слідувати до Матінки Божої. І в сьогоднішній такий розбурханий час молитися і просити до, в її про покровительство і заступничество нас із вами. Дорогенькі браття і сестри, Вітаю вас ще раз усіх з Днем престольного празднику. По-особому вітаю, отець настоятель, вас. Дай Боже вам міцного здоров'я, крепості, всього-всього хорошого. Знаю вас е, з самої семінарії, як разом е, в одній келії і жили з першого курсу, з однієї ложки і миски, можна сказати, їли. Спасибо Господі за ваше запрошення. Радію тому, що ви є, молитеся і ведете паству до спасіння. Прекрасніше співає хор, прекрасніше все в храму і навколо храму. І, дорогенькі браття і сестри, дай Боже, в такій кількості кожного разу, кожної недільки посіщати Господній храм. Бо, дорогі мої, коли ми будемо тільки на словах віруючими, але на ділі далеко до того всього, дорогенькі мої друзі, ніякої користі нам з того не буде. Тому, дорогенькі браття і сестри, прославляймо Бога, прославляймо Матінку Божу в душах, в тілісах наших. І радіймо, дорогі мої, що ми сьогоднішній день під Божим покровом, під покровом Матінки Божої, тут тихо, спокійно можемо молитися і спасати свої безсмертні душі. Дай Боже, дорогі мої, щоб Матінка Божа своїм молитовним предстательством, миром, благополуччям, е, тишиною, спокоєм нагородила нашу душу, наше серце, нашу державу і нашу землю. Будьте всі здоровенькі під покровом Матінки Божої. З престольним праздником всіх вас!
Спасі Господі всіх, браття та сестри, вас, що й прийшли, хто з міста приїхав, хто з сусідніх сіл приїхав. Своїх прихожан вітаю і бажаю, щоб Матінка Божа завжди була поруч вам і супутствувала в вашому житті, в ваших нуждах, бідах і тривогах. І щоб настав мир в нашій державі. Спасі Господі всіх вас!